Сівши напроти скарбниці, він дивився, як люди кидають мідяки до скарбниці. Численні багатії вкидали чимало. І підійшла одна бідна вдова і вкинула дві лепти, тобто кодрант. І, покликавши своїх учнів, він сказав їм: «Запевняю вас, що ця бідна вдова вкинула більше за всіх тих, які кидали тут до скарбниці, бо всі кидали з надлишку, а вона дала зі своєї убогості все, що мала, весь свій прожиток». Коли Ісус виходив з храму, один з його учнів сказав йому: «Учителю, поглянь, яке каміння, які будівлі!» А Ісус сказав йому: «Чи бачиш ці великі будівлі? Не залишиться тут каменя на камені, котрий не був би зруйнований». Коли він сидів на Оливній горі напроти храму, запитували його на самоті Петро, Яків, Іван та Андрій: «Скажи нам, коли це буде? І яка ознака, коли все те має здійснитися?» Ісус почав їм говорити: «Стережіться, щоб хтось вас не ввів в оману, бо багато хто прийде під моїм ім'ям, мовлячи, що це я, і багатьох введуть в оману. Коли почуєте про війни, воєнні чутки, то не лякайтеся, бо має так статися, але це ще не кінець. Адже повстане народ проти народу, царство проти царства, будуть місцями землетруси, буде голод і розруха. Це початок страждань. Стережіться ж самі. Видаватимуть вас на суди, і в синагогах будуть вас бити, і станете перед правителями та царями через мене, їм на свідчення. Але спершу Євангеліє має бути проповідуване між усіма народами. І коли поведуть вас видавати, не журіться наперед, що маєте говорити, бо те, що буде вам дано тієї години, це й говоріть, адже не ви будете говорити, але Дух Святий. І видаватиме на смерть брат брата, батько дитину. Повстануть діти проти батьків і вбиватимуть їх. І всі будуть ненавидіти вас за моє ім'я. А той, хто витримає до кінця, буде спасенний. Коли ж побачите гидоту спустошення, що встановлена там, де не слід, то читай нехай розуміє, тоді ті, хто в Юдеї, хай утікають у гори, а хто на даху, хай не спускається в дім, навіть хай не входить узяти щось зі свого дому. І хто на полі, хай не вертається назад, щоб узяти свій одяг.
Горе ж вагітним і тим, які годуватимуть грудьми у ті дні. Моліться ж, щоб ваша втеча не сталася зимою, бо тими днями буде таке горе, якого не було від початку світу, що його створив Бог, і аж донині, і більше не буде. І коли б Господь не вкоротив тих днів, то не спаслася б жодна людина. Але заради вибраних, яких він вибрав, він укоротив ті дні. Якщо тоді хто скаже вам: «Ось тут Христос, он там», не вірте. Адже постануть лжемесії та лжепророки й чинитимуть ознаки та чудеса, щоби звести, якщо вдасться, і вибраних. Ви ж стережіться. Я все сказав вам наперед. Але в ті дні після того горя сонце померкне, і місяць не дасть свого світла. І зорі падатимуть з неба, і небесні сили захитаються. І тоді побачать Сина Людського, який іде на хмарах, з великою силою і славою. І тоді він пошле ангелів, збере своїх вибраних із чотирьох вітрів від краю землі до краю неба. Навчіться притчі від смоківниці. Коли вже її гілки стають м'якими і випускають листя, то знаєте, що близько літо. Так і ви, коли побачите, що це збувається, то знайте, що близько, вже при дверях. Запевняю вас, що не мине рід цей, як усе це збудеться. Небо й земля проминуть, а мої слова не проминуть. Про той же день або годину не знає ніхто, ні ангели на небі, ні син, а тільки Отець. Стережіться, пильнуйте і моліться, бо не знаєте, коли той час настане. Як той чоловік, який, відходячи, залишив свій дім, дав своїм рабам владу, кожному його діло, а сторожеві наказав пильнувати. Тому пильнуйте, бо не знаєте, коли господар повернеться – увечері, опівночі, чи як заспіває півень, чи вранці, щоб коли несподівано прийде, не знайшов вас сплячими. А що я вам кажу, кажу всім – пильнуйте.
Через два дні була Пасха й опрісноки. Первосвященники та книжники шукали, як би його підступом схопити та вбити. Але казали, щоб не на свято, аби не сталося якогось заколоту в народі. Коли він був у Витанії в домі Симона прокаженого і сидів за столом, прийшла жінка, яка мала алебастрову посудину чистого дорогоцінного нардового мира. Надбивши алебастрову посудину, вона вилила миро на його голову. Деякі обурювалися між собою і говорили: «Навіщо така трата мира? Це миро можна продати більш ніж за триста динаріїв і роздати бідним». Тож докоряли їй. А Ісус сказав: «Оближте її. Навіщо завдаєте їй болю? Вона добре діло зробила мені. Ви завжди маєте бідних біля себе і будь-коли можете робити їм добро. Мене ж не завжди ви маєте. Що вона могла, та й зробила, заздалегідь намастила моє тіло перед похороном. Запевняю вас, де тільки буде проповідуватися це Євангеліє в усьому світі, те, що вона зробила, буде сказано в її пам'ять». Юда Іскаріотський, один з дванадцятьох, пішов до первосвященників, щоб видати їм його. А як вони це почули, то зраділи й обіцяли йому срібняків дати. І він шукав, як би його в слушний час видати.